Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень шість, урок сорок шість. Україна і світ. Тема нашого уроку – Багатства Атлантичного океану. Русь за Мстислава Великого. Розпочнімо наш урок з перегляду трейлера. Дізнаємось запитання до уроків.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть в Атлантичному океані? Які корисні копалини добувають в Атлантичному океані? Хто такий Мстислав Великий і що важливого він зробив для Русі? Що таке температура?
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Познач неправильні твердження. Тихий океан найбільший, найглибший і найтепліший з усіх океанів. Найглибша западина Тихого океану – Маріанський жолоб. На заході Тихий океан обмежують береги Північної та Південної Америки. Тихий океан має найменшу кількість островів. Максимальна глибина Маріанського жолоба – одинадцять тисяч двадцять два метри. Великий бар'єрний риф – це коралова споруда.
Чорне море – водойма, що належить до басейну Тихого океану. Атлантичний – третій за величиною і глибиною океан на Землі. Атлантичний океан омиває береги Євразії, Африки, Північної і Південної Америки. Ми шукаємо неправильні твердження. Отже, де неправильні твердження? Тихий океан найбільший, найглибший, найтепліший з усіх океанів. І це неправильне твердження. На заході Тихий океан обмежують береги Північної та Південної Америки. І це неправильне твердження. Тихий океан має найменшу кількість островів. І це у нас неправильне твердження. Чорне море – водойма, що належить до басейну Тихого океану. Це теж неправильне твердження. І Атлантичний третій за величиною і глибиною океан на Землі. І це теж неправильне твердження. Попрацюємо з фрагментом карти ресурсів Світового океану, що на сторінці сорок. Ось ця карта. Підкресліть у легенді назви тварин, які живуть в Атлантичному океані. Запам'ятайте їх назву. Розгляньте уважно в Атлантичному океані. Подивіться, які ж це у нас тварини. І тут ми з вами бачимо і кашалот, і синій кит, підкреслюйте, і бачимо білу акулу, чи просто акулу. Акулу молоть теж бачимо, і дельфіну бачимо. Бачимо, так?
Подивіться уважно, яких ще тварин бачимо. Знайдіть ці назви в легенді і підкресліть. Дивіться, у нас тут є сардини і тунець є. Знайдіть всі-всі тварини, як підкресліть і запам'ятайте. Перегляньмо відеофрагмент.
Я
А тепер дослідіть мінеральні ресурси Атлантичного океану. Погляньте, які корисні копалини тут добувають. Намалюйте позначки п'яти з них, уже відомих вам. Знов повертаємось до цієї ж карти. Розгляньте уважно, які корисні копалини тут добувають. Намалюйте їх. Ми можемо намалювати і нафту, і залізну руду, і кам'яне вугілля, і мідні руди, і нікелеві руди. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Далі попрацюємо з контурною картою світу, на якій позначено Атлантичний океан та материки, які його обмежують. Ось на цій карті позначимо Атлантичний океан. Напишіть. Позначте материки. Це і Північна Америка, і Південна Америка, це і Євразія, і Африка. Підпишіть ці материки та океан. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Полічіть, скільки материків омиває Атлантичний океан. Відповідь напишіть цифрою. Отже, пригадали, намагаюся знайти карту, на яку ви б могли подивитися і перевірити. Ось тут. Перевірте, чи правильно ви підписали Атлантичний океан, Північна Америка, Південна Америка, Євразія, Африка. Ось так ви повинні були підписати. Порахували, відповідь написали цифрою чотири. Нейробіка від Аї. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Порахували, записали відповідь. Перевірмо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевірмо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь? Перевірмо. Отже, діти, скажіть мені, а з яких історичних джерел ми дізналися про перших правителів Русі? А. З речових, Б. Зі словесних, В. Із зображувальних. Так, правильно, зі словесних. І у літописі руському є такий уривок. Проведімо історичне дослідження. Прочитаємо цей уривок разом з диктором.
Мстислав, старший син, сів на столі в Києві замість отця свого. Коли почули вороги половці про смерть Володимирову, тоді ж налягли були на Русь. Він, Мстислав, стояв, б'ючись із ними і перемагаючи їх. Сей бо Мстислав Великий і пішов по путі отця свого, Володимира Мономаха Великого. Володимир сам особисто постояв на Дону, багато поту втерши за землю руську, а Мстислав, мужів своїх пославши, загнав половців за Дон і за Волгу, за ріку Яїк. І так ізбавив Бог руську землю од поганих. Літопис руський.
Користуючись даним уривком, дай відповіді на запитання. Як звали старшого сина Володимира Мономаха, який посів Київський престол? Так, Мстислав. Чому половці знов напали на Русь? Так, коли почули вороги половці про смерть Володимира, тоді напали знов на Русь. І хто примусив половців відступити за Волгу? Правильно, а примусив їх це зробити Мстислав, старший син Володимира Мономаха. Поміркуймо, чому літописець назвав Мстислава Великим? Опрацюємо інформацію. Князь Київський Володимир Мономах. Роки його правління тисяча сто тринадцятий – тисяча сто двадцять п'ятий. На деякий час відновив єдність Русі, відтіснив половців від кордонів держави, залагоджував князівські міжусобиці, сприяв розвитку економіки і культури країни, здійснював шлюбну дипломатію. Його діти одружувались чи виходили заміж за е, заморських принців та принцес. Князь Київський Мстислав Великий. Роки правління тисяча сто двадцять п'ятий – тисяча сто тридцять другий. Намагався зберегти єдність Русі й уникнути її розладу. Подивіться, те саме робив і Володимир Мономах. Далі. Організував відсіч половцям і примусив їх відступити за Волгу. Що ми бачимо? Батько його, Володимир Мономах, також цим переймався. Залагоджував князівські чвари, заклав нові церкви й монастирі, тобто теж сприяв розвитку культури країни, здійснював шлюбну дипломатію. Багато спільного побачили? Так. Ось чому і названо Мстислава Великим. Нащадки Мстислава Великого продовжили правити в руських князівствах. Зокрема, його онуком був князь Данило Романович, король Данило. Пригадай легенду про створення міста Львів. Після смерті Мстислава Великого Русь остаточно розпалася на окремі князівства і землі, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Отже, розкажіть, чи продовжив Мстислав справу батька? І що нового про сина Володимира Мономаха ти дізнався, дізналася? На цьому наш урок закінчено. Підсумкуємо. Так які ж тварини живуть в Атлантичному океані? А які корисні копалини добувають в Атлантичному океані? Хто такий Мстислав Великий? Що важливо він зробив для Русі? Якщо ви дали відповідь на всі ці запитання, ви добре попрацювали на уроці. Якщо десь затруднюєтесь, поверніться і перечитайте інформацію. До наступного уроку. На все добре!